Ну що, друзі, я це зробив. Підштовхнули мене на цей варіант такого впливу ви, мої підписники, тому що деякі інколи мені пишуть, а доктор собі щось робить чи не робить, у нього там зморшки великі такі. Не дай Бог не буде в мене таких ефектів, які ви мені обіцяєте. Тобто мене пізнають там люди?
Звісно, пізнають. Не старатимемося, а зробимо. Да.
Зробимо курс омолодження. Без хірургічного омолодження пластичного хірурга Павла Денищука.
Як ви почуваєте себе? Не подобається?
Ну, два комари в одне місце. Три. Друзі, а ви чули про такий метод, як лікування екзосомами? Я, Павло Денищук, сьогодні буду на собі провіряти, експериментувати цей революційний метод. Він дуже багатообіцяючий, тому, щоб прояснити ці всі нюанси і деталі цього методу, ми сьогодні поговоримо з лікарем Іриною. Пані Ірина, розкажіть нам, будь ласка, що це за такий чудодійний еліксир молодості з екзосом?
Я лікар-дерматолог, косметолог клініки ANACOSMA, і сьогодні я проведу процедуру введення екзосом провідному пластичному хірургу. А робити ми це будемо за допомогою апаратної методики Double Tite.
Тобто ми не будемо руками вводити ін'єкційним методом, а це буде робити апарат.
Звісно, дана методика дозволяє нам одномоментно впливати мікроголковим RF-ліфтингом та вводити препарат на основі екзосом.
Ви знаєте, для мене це новина, тому що я думав, що будуть укольчики мені робити шприцом, а тут, виявляється, буде робитися з використанням апаратних технологій. Я знаю, що у пані Ірини дуже чуйні і хороші руки. Ну нічого, сьогодні будемо відчувати, що там апарат мені зробить.
Даний метод введення препарату дозволяє потенціювати дію мікроголкового RF-ліфтингу і підсилювати ефективність екзосом. Тому це буде така подвійна дія на шкіру. Дана процедура буде для вас дуже комфортною, тому що перед тим, як проводити її, ми проведемо аплікаційну анестезію, яка зменшить ваші больові відчуття. Після процедури ви будете бачити лише легеньке почервоніння, а на наступний день вже слідів не буде помітно.
Угу. Тобто все ж таки процедуру треба обезболювати. А мені казали, що воно буде зовсім без якихось відчуттів. Ну нічого, будемо обезболювати, значить. Бо я не люблю болі собі. Я можу зробити іншим якісь такі неприємні відчуття під час перев'язок чи якісь своїх там ін'єкцій. І то стараюсь дуже обережно робити це. Але, бачите, бумеранг повертається. Буду сьогодні відчувати на собі.
Я більш ніж впевнена, що дана процедура вам сподобається, а головне, сподобається її ефект, тому що, власне, екзосоми – це мікрочастинки стовбурових клітин, які внесуть в собі величезний комплекс поживних компонентів.
Таких як амінокислоти, полінуклеотиди, нуклеїнові кислоти. Завдяки цьому величезному комплексу ми будемо мати лікування шкіри. Це головне – не приховувати якісь моменти, а їх, власне, лікувати. Таким чином ми попрацюємо із колірністю шкіри і укріпимо судинну стінку, і вирівнюємо тон. А також
Бачите, скільки мені багато всього треба зробити. І колір шкіри, і тон вирівняти. Коротше, я вам по секрету скажу, підштовхнули мене на цей варіант такого впливу ви, мої підписники, тому що деякі інколи мені пишуть, а доктор собі щось робить чи не робить, у нього там зморшки великі такі. Ну, думаю, вже ладно. Сьогодні я буду таким підопічним кроликом пані Ірини, і я думаю, що ви вже мене в слідуючому інтерв'ю побачите, яку матову шкіру, без зморшок, супер-супер омолодженим. Бачите, що можуть екзосоми? Побачимо. Не дай Бог не буде в мене таких ефектів, які ви мені обіцяєте. Мої підписники знову скажуть, що це там Павло Андрійович собі робить, робить, а в нього зморшки.
ви побачите зміни вже після першої процедури, але щоб ефект був стійким та дійсно яскраво вираженим, потрібен курс процедур з інтервалом в місяць.
Оце якраз і для мене буде проблема зробити цей курс процедур, тому що на одну процедуру то я вже погоджусь, а на дальше це вже питання. Ну нічого, залежить від вас. Ви повинні мене на коридорі ловити, хватати і продовжувати процедури.
<laughs>
Я надіюсь на вашу силу і на вашу таку можливість вплинути на мій досить інтенсивний робочий час.
Я думаю, я вас спіймаю все-таки.
Ну добре, давайте. Будемо надіятися, що ми зробимо цей курс процедур. Ну, будемо надіятися. А як воно буде, життя покаже. І, до речі, хочу запитати, ми сьогодні робимо процедуру, в мене далі йде запис, прийом пацієнтів. Вони не будуть боятися мене, вони мене пізнають після цього всього. Чи я так змінюсь, що мені треба якесь буде відновлення, я не зможу проводити процедури далі свої для інших пацієнтів, консультації, чи мені щось потрібно, якісь реабілітаційні там процедури?
Дана процедура не вимагає тривалої реабілітації, так як одразу ви будете мати гіперемію.
Тобто мене пізнають там люди?
Звісно, пізнають, а на наступний день взагалі не буде помітно, що були певні інвазивні процедури у вас на обличчі.
Добре. А синяки якісь появляться?
Ну, якщо судинка буде знаходитися поверхнево, то можна буде її пошкодити.
Так.
Це зазвичай капіляри. Відповідно, і може бути червона цяточка в цій зоні. Тобто, щоб синець, гематома, це досить рідко.
Ну, літком я би сказав би пацієнтам, на мене комарі покусали, а зараз що я скажу, комарів немає. Ну нічого, я буду говорити чесно і відверто. Мені роблять процедури. Поки що одну буде курс процедур.
Вже після першої процедури ви помітите ефект. А однак для того, щоб Він був тривалим, яскраво вираженим. Нам потрібен курс. Він складається з двох-трьох процедур з інтервалом раз на місяць.
Може, ми залишимося на одній процедурі? Ви зробіть так дозування, щоб мені одної процедури було достатньо.
Вся суть в тому, що ми впливаємо на клітини.
Так.
І для того, щоб ефект був стійким, нам потрібно повпливати на декілька циклів життя цих клітин. Тому, відповідно, такий інтервал і, власне, така кількість.
А може, ми зразу одну процедуру, а потім ви мені масочки якісь будете накладати, я буду спати під час цих масочок. Не можна так зробити?
Можна, звісно, ми можемо провести процедуру і залишити вас.
Можна? І замінити не можна. Добре, будемо старатися зробити курс.
Не старатимемося, а зробимо. Да.
Зробимо курс омолодження. Без хірургічного омолодження пластичного хірурга Павла Денищука. Ну що ж, пані Ірина, будемо починати?
Звісно.
Ну давайте. Обіцяйте, що буде все комфортно.
Буде все супер, вам дуже сподобається.
Поїхали.
Так, я взяла гіалуронову кислоту і зараз змішаю її власне, з залишком. Зараз ми з'єднуємо екзосоми, екзосомний кластер з гіалуроновою кислотою. Ми вже витримали анестезію, зараз ми її знімаємо і будемо переходити безпосередньо до процедури. Павло Андрійович, підніміть, будь ласка, спину, мені потрібно. І ще, і ще, і ще холодно трошки буде. Так, дякую. Все комфортно? Повертайтесь, будь ласка, на бочок. Зараз я почну, да, я почну введення препарату, ви можете відчувати легеньке поколювання. Як ви почуваєте себе? Не подобається?
Ну, два комари в одне місце. Три.
<laughs>
Ого, що не зробиш заради своїх підписників і заради хорошого кадру? Не знаю, чи мене зараз впізнають пацієнти. Ну ніби так нормально все. Добре.
Це почервоніння пройде до завтра. Ефект буде наростати протягом 2-3 тижнів.
Угу. Ну добре, вірю. Дякую вам.
І вам!
Ну що, друзі, я це зробив. У мене є кілька висновків, лайфхаків. Скажу чесно, що місцева анестезія, вона працює, і мені дійсно було, ну, не скажу, щоб так кайфово, але терпимо. І ще один важливий момент, що запобігати, мабуть, краще, ніж вже лікувати, але якась комбінація, коли вже є вікові зміни, то це, звичайно, знахідка. Плюс, я знаю, що я буду рекомендувати своїм пацієнтам після операції, тому що я своїми руками роблю контури, я відновлюю лінії на обличчі, а от лікувати шкіру їм, звичайно, потрібно. І це буде для них однозначна рекомендація після операції. Якщо хочуть, можуть до операції робити ці маніпуляції, потужні маніпуляції з омолодження шкіри. Мої руки зроблять їм контур, а вже руки наших чарівних дерматологів, косметологів зроблять їм омолодження шкіри. Так що, якщо є питання, задавайте, пишіть свої якісь відгуки з приводу того, що я тут, що ви побачили, тому що я сам не знаю, що там було зовні. Я думаю, що це було цікаво. Підписуйтесь на український YouTube канал, зустрінемось. Удачі вам! Красоти, здоров'я і молодості як хірургам, так і нашим пацієнтам. Удачі!